Всім привіт, друзі! У мене сьогодні коп. Сьогодні я в такому зимовому лісі. У нас сьогодні трошки холодно, морозно, но зато світить сонце. Сьогодні буду копати. Сьогодні я вже з рутусом копаю, з нефортуною. На поля зараз не можна вийти. Замерзла земля. Ну і в лісі вона примерзена, але ми не відчаємося, копаємо. Зараз піду шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, у мене перша знахідочка така. Така ось металева штука від трактора. Я їх в цьому лісі вже декілька штук знайшов. Такий ось кусок. Я думав, що можливо тут ціла гусениця від нього, але ні. Такий ось шматок був болотний. До цього ще знайшов <clears throat> мідний дріт. Ну і більш нічого цікавого. Тому піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у мене ще одна знахідочка така. <clears throat> Такий був ножичок з такими кольоровими накладками. Тобто загубив. Осталось тільки лезо і обломки такі від рукоятки. Більш знахідочок не було. Чи й в лісі теж земля примерзена, важко копати, но нічого, це нас не зупинить. Ну що ж, погнав я шукати, надіюся на монетки. Друзі, у мене ще така знахідка, таких ось дві металевих незрозумілі штуки. Такі штуки ще на кінці у них, як труба була, все одно не знаю. Незрозумілі вони. Тут теж така. Тут вона, бачите, йшла. Не знаю, ось тут така теж штука на кінці. Незрозумілі штуки. Хто знає, що це могло бути, пишіть у коментарях. А я погнав шукати. Надіюсь знайти щось цікаве.
Друзі, в мене така знахідочка. <clears throat> Така ось лопата. Я не знаю, що це за лопата, але я думаю, що це лопата така, ну, незрозуміла, я не знаю. Такий артефакт. Перший раз такий знаходжу. Хто знає, звідки, від чого вона може бути, пишіть у коментарях. Буде цікаво дізнатися. Ну, не знаю. Ну, навіть не знаю, від чого вона може бути. Перший раз така попалася. Ось. До цього були алюмінієві дротики і мусор всякий. Нічого цікавого. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти щось цікаве. Друзі, моя знахідочка ось така попалася. Такий ось значок з такими емалями, з надписю. Ну, як завжди, я по ньому влучив. Ще й, походу, два рази, но не розбив, не відламав. Без голочки. Така ось цікава алюмінієва знахідочка. Перша за сьогодні, яку можна і показати. Ну що ж, піду шукати далі. Все, що буде цікаве, ще покажу. Друзі, у мене на сьогодні перша мідна монетка. Не знаю, що за монетка, вона залипша. Ось така вона. Дома буду чистити. Ну, ось така ось монеточка. Груба, сигнал був гарний, я думав, що то гільза, бо я тут їх часто знаходив. А тут такий нежданчик. Така ось монетка. Можливо, Петровська. Бо така якась вона. Бо я знаходив їх в околицях, ці Петровські. Можливо, вона. А можливо, щось і цікавіше. Ну, вже почищу і буде воно видно. А можливо, якась польська. У цьому лісі я знаходив трояка. 3 гроша польських. У мене десь є відео там на каналі. Дивіться. Це я не знаю. Почищу та й буду бачити. Да, нежданчик. <clears throat> Чуть би її лопатою не зацепив. Бо думав, гільза, та копав. Монетки тут не часто, не часто попадаються. Ну що ж, піду шукати далі. Монетка є, настрій піднявся. Буду шукати далі.
Друзі, в мене ще одна така ось знахідочка. Така одна копієчка 73-го року. Така вона ще в непоганому стані, трошки закисша. Но я тут почистив. Ось така ось копієчка. Ходив, попадав ще металолом. Нічого цікавого. Така ось вилізла ще одна копієчка. Зараз буду тут ще походжу. Можливо, знайду ще щось цікаве. Ну що ж, пішов я. Друзі, у мене ще одна така ось знахідочка. Таких ось 3 копієчки, 38 рік. В сохранчику такому прекрасному. Ось, я його тут чуть-чуть цепанув. Ну що я можу зробити? Земля замерзена. Тяжко копати, хоч і в лісі. Но солдепік такий непоганий. Це вже другий. Ну що ж, погнав я шукати. Надіюсь знайти ще щось цікавеньке. Що ж, друзі, буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Знахідочки різноманітні. Також є монетки. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі. Також дивіться мої минулі відео, лайкайте і коментуйте. До зустрічі!